Знаєш, що найстрашніше у цій війні? Навіть не ракети, які падають на твоє місто, не вбиті діти і жінки, не розірвані тіла твоїх друзів, які ти вчора бачив живими. Найстрашніше – це коли ти розумієш, що той, кого ти вважав президентом, тим, хто мав би очолити захист, виявляється, стоїть осторонь, відводячи очі, вдаючи, що нічого не відбувається. Ще у 2021 році західні розвідки передавали дані про концентрацію російських військ, про логістику, про плани прориву, про удари по аеродромах, про розгортання медичних госпіталів за 20 кілометрів від кордону, бо медичні госпіталі не ставлять просто так для навчань. Але Зеленський посміхався у своїх відосиках. Пам'ятаєш ці підкреслено безтурботні звернення? Не хвилюйтеся, не панікуйте, зберігайте спокій. Це не спокій, це зневага до реальності. Це був медійний морфін, щоб притупити біль страху. Але водночас він зняв з суспільства природну мобілізаційну тривогу. А саме тривога є головним мотором виживання. Тривога змусила б людей піти на військові курси, на тренінги, зняти з полиць свої мисливські рушниці, згадати про бомбосховища, забезпечити родини водою та їжею хоча б на тиждень. Але Зеленський свідомо зняв цей запобіжник. І не треба мені казати, що він не знав. Бо коли у грудні 2021 року ЦРУ надіслало попередження про повну карту вторгнення зі строками, з напрямками, з цілями, його адміністрація це отримала. І що вони зробили? Вони злили ці дані росіянам. Так, ця версія звучить жорстко. Але скажи, як інакше пояснити, що перші удари прийшли точно по тих об'єктах, які американці відзначили як пріоритетні для захисту? Розвідка США вимагала закриття повітряного простору, часткової мобілізації, хоча б у прикордонних областях, реальної підготовки населення. Але Офіс президента сказав: ми не хочемо паніки. І коли російські танки вже стояли у Гостомелі, коли Чорнобиль був зайнятий без єдиного пострілу, коли колони йшли з Білорусі без опору, тоді вони почали бігати у істериці, дзвонити Байдену, Меркель, Макрону, просити закрийте небо, а до цього вони лише сміялися з британців та американців, які евакуювали своїх дипломатів з Києва. Пам'ятаєш їхні слова? От це помилка, це панікери, вони шкодять українській економіці, вони боялися не війни, вони боялися падіння рейтингу. Бо як тільки країна входить у військовий стан, за кілька місяців до війни економіка просідає, інвестиції зупиняються, зарплати не виплачуються. Вони вирішили, що їхнє політичне виживання важливіше за виживання держави. І ось зараз, дивлячись на згарища Бахмута, на руїни Маріуполя, на зґвалтовані міста Харківщини, ти раптом починаєш чути ці його слова. Да тримаємося, Тео, все буде добре, ми переможемо.
А всередині народжується лише холодний тваринний гнів. Бо якщо б тоді, у грудні, у січні, у лютому, ти, Володимире Олександровичу, замість записування роликів для TikTok дав наказ про мобілізацію резервістів, якщо б ти тоді замість того, щоб грати у дипломатичні танці, наказав зняти протитанкові міни зі складів і замінувати всі можливі напрямки прориву, все було б інакше. Я питаю у себе, питаю у всього українського народу, чому Росія не боялася напасти? Тому що вона бачила слабкість, вона бачила шоумена, а не воїна. Вона бачила паяца, який гратиме роль президента навіть тоді, коли його держава палатиме у вогні. Це не поразка, це зрада. Зрада завуальована під «ми не віримо у вторгнення, бо віримо у мир». Уяви, що пожежник, коли дізнається про загрозу пожежі, каже мешканцям будинку: «Не хвилюйтесь, це неправда». І через тиждень будинок згорає разом з людьми всередині. Це не помилка, це злочин. Коли ти маєш інформацію і не дієш, ти співучасник. Коли ти свідомо забороняєш армії готуватись, ти агент. І що ми бачимо тепер? Всі мостові переходи з Білорусі були відкриті. Жоден міст не був підірваний заздалегідь, хоча інженерні війська просили дозвіл. Жодна ділянка лісових доріг, якими заходили російські ДРГ, не була замінована. Прикордонні області зустрічали ворога як ножем по маслу. Я запитую, навіщо ви зупинили всі програми територіальної оборони у грудні 2021 року? Навіщо ви скасували рішення про оборонні закупівлі ФПВ дронів та протитанкових комплексів, яке було прийняте ще за попереднього начальника Генштабу? Чому ви замінили військових фахівців на своїх піарників? І знаєш, яка відповідь? Відповідь у тиші, у тиші мертвих міст, у тиші Бучі, де тисячі душ кричать без голосу, бо вони вже нічого не скажуть. Але ми скажемо, ми скажемо за них, бо нам ще жити, а їм вже нічого не болить. Коли тобі розповідають про його велич, про його хоробрість, про його сталь, згадай, що сталь гартується у вогні, а він гартувався у софітах шоу «Вечірній квартал». Його сталь – це бутафорський меч з реквізиту. І тепер, коли він говорить про перемогу, вслухайся у тишу навколо, бо справжня перемога мовчить, вона пахне порохом, кров'ю та землею. А його перемога – це TikTok, Instagram, Netflix. Це не перемога. Це реклама, за яку заплачено мільйонами життів. І я хочу, щоб ти запам'ятав це відлуння, цей mirror loop, бо він повторюватиме ті самі слова, той самий заспокійливий меседж знову і знову, а реальність залишатиметься одна. Ми заплатили найвищу ціну за чужий страх втратити владу.